Замість утечі за кордон ув'язнення, підозру у вбивстві та замаху на життя поліцейських, а також у дезертирстві оголосили двом військовослужбовцям. Про це повідомили у офісі генпрокурора. У ніч проти 20 квітня чоловіки напали на поліціянтів на Вінниччині. Ті спинили їхнє авто у комендантську годину і хотіли оглянути. Унаслідок стрілянини один із правоохоронців, 20-річний Максим Зарецький, загинув. Ще один капітан Максим Шарапанський отримав поранення. Нападники втекли, їх шукали півтора дня і затримали на Одещині. У Нацполіції кажуть, ті планували виїхати з України.
Тим часом міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що зловмисники справді перевозили боєприпаси, які згодом скинули у водойму. Зброю, з якої вбили поліціянта, вилучили і долучать до матеріалів справи. Інцидент викликав резонанс у суспільстві, тому без емоційних реакцій у соцмережах не обійшлося.
Це вже перебір. Комендантська година, перевірка авто та документів виправдана повністю, незалежно від того, хто в що одягнений, а тут стрілянина. Треш. Співчуття родині та близьким загиблого, пораненому швидкого одужання, а винним скорішого покарання.
Це невимовне горе для родини загиблого. Кожен виконує свою роботу на своєму місці, і ніхто не повинен відбирати людське життя. Життя молодого поліцейського жорстоко забрано.
Закордонні паспорти. Вони вже були готові на виїзд за кордон. Не встигли.
Молодий хлопець, жити і жити. Спочивай з миром, колего, співчуття рідним та близьким.
Маємо ще таку інформацію. Вінницький міський суд відправив Валерія Василаку, якого підозрюють у вбивстві поліцейського, під варту на 2 місяці без можливості внесення застави.
І що дуже цікаво і примітно, на відео затримання ці двоє вже не вдягнені у військову форму.